Я єсть народ, якого правди сила ніким звойована ще не була. Яка біда мене, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Щоб жить, ні в кого права не питаюсь, щоб жить, я всі кайдани розірву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Московіє, мене ти пожирала, як вішала моїх дочок, синів, і як залізо хліб та вугіль крала. О, як твій дух осатанів, ти думала, тобою весь з'їдаюсь, та, подавившись, падаєш в траву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Сини мої, незламні українці, я буду вас за подвиг прославлять. Ідіть батькам на допомогу і жінці, дітей з ярма спішити визволять. На слобожанських нивах, на подільських, на Чорнім морі. Я прошу, молю, вбивайте ворогів, злодюг кремлівських, вбивайте без жалю.
Повстань, і зран нове життя заколоситься, що з нього світ весь буде подивлять. Яка земля, яке зерно, росиця, ну як же не сіять, як відсіч ворогу не дать. І я сіяю, крильми розгортаюсь, своїх орлів скликаю, кличу, зву, я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Ще буде неба чистої блакиті, добробут в нас підніметься ртуть. Заблискотять косарки в житі, заводи загудуть, і я життям багатим розцвітаюсь, пущу над сонцем хмарку, як браву. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Я єсть народ, якого правди сила, ніким звойована ще не була. Яка біда, яка чума косила, а сила знову розцвіла. Кремлівська гнить, тремти, я розвертаюсь, тобі ж кладу я дошку гробову. Я стверджуюсь, я утверждаюсь, бо я живу.
Слава Україні!
Слава Україні! Героям слава!
Героям слава!